Сучасні роботи-пилососи серйозно так еволюціонували, і компанія RoboRock є безумовно однією із лідерів на ринку цих приладів і постійно вводить чимало різноманітних і крутих інновацій як в роботі, так і в зручному програмному забезпеченні. Тож, привіт! І сьогодні на огляді в нас найсучасніша, найкрутіша новинка від бренду на сьогоднішній день – це RoboRock S8 Pro Ultra. Подвійні щітки, потужний двигун, вдосконалений модуль вологого прибирання і прокачаний лідар. Про все це ми з вами будемо далі говорити. І, звісно, про одну із найголовніших її особливостей – це ультрастанцію самоочищення, що має аж 3 контейнери і здатна забезпечити повністю автономну роботу прилада до 7 тижнів без необхідності заміни мішка для пилу. Тож давайте із неї і почнемо. Звичайно, візуально нова док-станція і сам пилосос виглядають гарно та стильно. Відчувається хороша якість збірки, високоякісні матеріали і одразу зрозуміло, що це продукт преміум класу і точно не залишиться непоміченим у вашому будинку. Що вміє робити станція? Ну, перш за все, це зарядка приладу, по-друге, це очищувати сміттєвий бак, наповнювати резервуар водою і нова корисна функція – це автоматична промивка і просушка серветки після прибирання.
Починаю миття швабри.
Як це працює? Бруд видаляється із серветки і потрапляє в резервуар для брудної води, а сушка відбувається гарячим повітрям. І це в рази і суттєво зменшує ймовірність розмноження бактерій, неприємних запахів і цвілі за рахунок того, що ганчірка постійно перебуває в мокрому стані. S8 Pro Ultra отримав технологічний модуль вологого прибирання VibraRise 2.0. Він вібрує під час миття із швидкістю 3000 разів на хвилину, паралельно здійснюючи тиск на мікрофібру. І таке, так би мовити, багатократне протирання вкупі із максимальним рівнем подачі води здатні прибрати старі та застиглі забруднення. Пилосос отримав резервуар для води об'ємом 200 мл. Під час виконання вологого прибирання робот періодично повертається на станцію для того, щоб ополоснути серветку. І далі знов їде виконувати свою роботу. Обслуговувати станцію необхідно приблизно раз на тиждень, а саме наповнювати ємність для чистої води та очищувати ємність для брудної. Хоча краще це робити одразу після вологого прибирання. Виявивши килим під час вологого прибирання, робот підтягує швабру догори і пилососить. А з'їхавши на тверде покриття, знову притискає швабру до підлоги і продовжує миття. Тепер щодо сухого прибирання. На прибиральному блоці в нас одразу два гумових ролики. І таке рішення має бути на 30% ефективніше, ніж прибиральний блок із одним роликом. Також варто відмітити, що модель отримала рекордну потужність всмоктування 6000 паскаль. Це дозволить ефективно прибирати як на килимових, так і на твердих покриттях. При виявленні килима RoboRock S8 Pro Ultra автоматично збільшує потужність всмоктування, і це дозволяє дістати із глибини ворсу старе і давно забите сміття.
А під час виконання вологого прибирання ось цей от прибиральний блок із роликами так само підтягується і не залишає сліди на вологій підлозі. Для прибирання під стіною та в кутах маємо ось таку бічну щітку. Бруд нею захоплюється і підтягується до всмоктуючого отвору. Маємо акумулятор на 5200 мАч, і це дозволяє поприбирати на одному заряді до 120 квадратних метрів. І загалом робот-пилосос здатен працювати до 180 хвилин.
Заряджання.
Робот-пилосос має ось такий невеликий бак для сміття об'ємом 350 мл. Як тільки закінчується прибирання, він повертається на док-станцію для дозарядки, а сміття і звідси потрапляє у спеціальний резервуар. Там знаходиться пилозбірник, він одноразовий, об'єм 2,5 літри. Лідар нового покоління більше не потребує проїзду по всьому периметру кімнати для її виміру. Робот-пилосос заїжджає в кімнату, швидко її вивчає, створює тривимірну карту для кращого орієнтування в просторі і вибору кращого маршруту, після чого переїжджає в наступне приміщення. Завдяки технології розпізнавання і обходу перешкод та фронтальній RGB-камері робот може ідентифікувати не лише предмети інтер'єру, ніжки меблів, коробки, але і різні об'єкти на підлозі – капці, дитячі іграшки і таке інше. Він заздалегідь бачить перешкоди на своєму шляху і розуміє, як їх необхідно об'їхати. Але все ж перед прибиранням рекомендуємо трошки поприбирати великі об'єкти, а вже потім запускати робота. Для смарт-керування S8 Pro Ultra можна під'єднати до фірмового застосунку RoboRock або до Mi Home. Дуже гнучкі налаштування дозволяють встановити розклади, інтенсивність, послідовність прибирання в різних приміщеннях. Зони, в які заїжджати не варто, можна відзначити як заборонені. Подачу води теж можна регулювати. Доступно три режими відображення карти прибирання: 3D, матриця і стандартна 2D-карта. Робот може зберігати декілька карт приміщень, що дозволяє його із комфортом використовувати в двох- або трьохповерхових будинках. RoboRock S8 Pro Ultra оснащений великою кількістю функцій та різних технологій, які працюють на висоті. Серветка очищується і висушується, пилозбірник так само самостійно очищується на док-станції, резервуар для води поповнюється. Прибиральний блок із двома гумовими щітками забезпечує ефективне сухе прибирання, а вібруючий миючий блок – вологе. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас корисним. Як завжди, підписуйтесь на канал та дивіться й інші наші відео. На все добре, щасти!